Усім привіт, друзі! Ви на каналі brawlcat, ласкаво просимо на мій канал. І ми з вами, друзі, сьогодні продовжимо проходження ігор Слендеріни. І у нас сьогодні на черзі The Child of Slenderina. В перекладі Дитина Слендеріни. Ось, це гра вже, в якій появляється уже дитина Слендеріни, і вона тут навіть вміє ходити. Я буду затягувати, поїхали. Так, складність я виберу медіум, в принципі, ми всі частини Слендеріни будемо проходити на медіум. Так, павучок. Павучок. Так. А ми взагалі де? Таке життя в якійсь темниці. А, реально темниця. Так, що це треба повисити? О. Так. Коротше. А. Зачинено. А що я типу маю ключ знайти десь? О! Диви. Так. Я в якомусь підвалі. Давай сюди підемо, напевно. О! Ніхрена собі пропелер. Ви що, з вертольота. О! Ключ. Ви що, з вертольота взяли пропелер? Так. Дивіться, є якийсь ключ посередині, але в мене його, напевно, нема. Ух ти ж. До речі, тут у нас те же саме, як у нас тут шкала є. Так. Так, ви активували ключ. Угу. Куда? Впустую. Вау! Ніхрена собі! Дитина Слендеріни, ви бачили? Капець. Ой, куди я прийшов? Якийсь шприц. Та ти! Іди ти в баню. Я сюди. Ой, я себе в тупик, напевно, загнав. Що це? А, мені частини ключа треба знаходити. А. Зрозуміло. Ага, зачинено. А тут. О, ще одна частинка.
Так, я через цього, до речі, тут пропустив багато чого. Так. Ще одна частинка. Це все добре. О! І ключ. Диви, якби я пропустив. Так, і зразу його використали. А! Дріна. Так, що тут у нас? О, тут, до речі, можна обходити. Ой, я використав шприц. А, шприц, типу відхилочка тут у мене, так? Тобто, Слендеріна Асіл у мене була там відхилочка, а тут тепер по-іншому. Ага, це я назад повернувся. Так. Ну тут ми оглянули все, що у нас було відкрито. Тут закрито, тут зачинено. Так, я от тут не був. Що тут? Старюща ванна. О! Чекай, там частинка. Ледве побачив. Так. Вітаю. Я кудись вийшов, не знаю, чи куди. Так. Скоріше всього, частинки якось будуть так лежати незамітно. Ух ти. А, це ми в підвалі були, це вже хата. Нічого собі. До речі, гарненька хатинка. Нічого. Ой. Тут хтось був на кандалах. О! Ключ. Тут що? Якісь пусті коробки. А! Слендермен? А ти що тут забув? Це ж гра по Слендеріну. Я, яка страхоття. <laughs> Хе-хе. Страшкота Слендеріна у нас. Так. Ванна кімната. Ой, тут хтось томатний соус розлив. І тут теж, напевно. Так ще якийсь ключ підібрав. Ну, такий звук був. Шафа. Так, спершу це відхилочка. Це я зрозумів. Тут що? Хто так неакуратно розливає томатний соус? А! Ти чого так близько був, Слендермен? Господи. Вітаю. Тут шприц. Нічого.
Типу, мені треба відкрити сейф, що ли? А, він хоче дізнатися, вона хоче дізнатися, що в сейфі, напевно, так? До речі, по-моєму, ми в іграх Слендеріни граємо за Алісу. Це коли ти не поправила лахи, і мама тебе поправила, не дай Бог. Так. Я поки тут дивлюся, що ж у нас є. О, ключ. А! Слендермен! Господи, давайте я ще раз відхилюся, то в мене ж половина хп віднесло. Так, вітальня. А! Скрим з цим телевізором. Ще один шприц. Так, я буду знати, що він тут. Здрасте. А у нього там частиночка. Ти диви. О, ключ. Тут два ключа взагалі в кімнаті. Не ожидав. А! Та й тебе що тут не ожидав, Слендермен. Анжела. Слендермен Слендеріна. Павук. Соротконіжка. Інтересна сім'я. А тут що? А, це типу, це от як для дітей ось цих от малих, типу, передавач, чи як він називається? О! Останню частинку диви. Окей, тепер я знайшов всі частинки сейф. Ой, фу. А це картина із Хаусу Слендеріна, пам'ятаєте? Така ж картина була! Ну все, пішли в підвал, а я тут розб'юсь? Ні. Мені здалося, що там щось було в ящику. Так. Чекай, тут ще були якісь зачинені двері, я хочу їх теж перевірити, на всякий пожарний. Ну тут, звісно, нічого не буде, але так. Так, тут у нас ключ. Давайте ще десь перевіримо. Тут ще одні були закриті двері. Вау! Ну ти чого іменно тут мав опинитися?
Напевно, до бази зачинених дверей. О, це щоденник Слендеріни із другої бабки. Щоденник Слендеріни, мені треба йти звідси. А! А! Тікаєм! Господи, що відбувається? Землетрус якийсь! Валим! Господи! Тікаєм, тікаєм, тікаєм! Будинок розвалюється! Евакуація, евакуація! А це Слендеріна тут біжить. Тікаємо звідси швидко. Ну, це геніально! Господи, тікаєм! Тікаєм, тікаєм, тікаєм. А! Не оріть там! Господи, боже ти мій! Та господи, боже ти мій! Прикалуйтеся діло чи що? Матір моя господня! Ну давай! Ех! О! Я втік. Так. Якесь то там 10 1792. Дорогий щоденник. <clears throat> My speed English very good. <laughs> Мгм. Коротше так. Все, ми пройшли ще одну частину Слендеріни. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу. Всім пока.